Вітаю всіх в гостях себе на каналі. Хто підписався на мій канал, ласкаво прошу, хто ще цього не зробив, підписуємося і не пропускаємо ніякі відео, адже в кожному з них ви можете почерпати для тебе, для себе корисну та цікаву інформацію. Перед нами інкубатор Євро, теплуша. Наразі тут інкубуються індюшини та куряче яйце вдогонку через тиждень закладене. І проходить ось така спільна сумісна інкубація. Сьогодні у нас на календарі двадцять третє березня, і це значить, що індюшине яйце інкубується дев'ятнадцяту добу, а куряче яйце дванадцяту добу. Ось. Уже вчора на градуснику оцьому, який я прикріпила датчик на яйце індюшини, температура показала тридцять вісім і нуль. Сьогодні, як ми бачимо, на табло тридцять сім і вісім, а на датчику показує тридцять вісім і три, тридцять вісім і чотири. Ще раз <laughs> хочу наголосити на тому, що все-таки, використовуючи датчик на яйце, ви уникнете перегріву. Таблиць є маса, дуже багато, різноманітних, кожен радить по-своєму. Але кожен інкубатор – це є індивідуальність, це є прилад, який вам в допомогу для виведення якісної роботи, для того, щоб ви мали в себе в господарстві саме ту птицю, яку ви сюди заклали. Ця температура також залежить від того, скільки яєць ви заклали в інкубатор та який день у вас інкубації. Якщо ж ви хочете досягнути високих показників та високих результатів, то наполегливо рекомендую все-таки його використовувати. Інкубація проходить у нас у такому режимі. На нульовий день я поставила, заклала двадцять штук індиків і поклала температуру тридцять вісім і нуль. Вологість була шістдесят відсотків, так вона трималася до дня, е, п'ятна-, якого тут у мене, господи? До дня п'ятнадцятого, поки я не відкрила ось ту кришечку у самому корпусі. Як тільки я її відкрила, вологість одразу понизилася, і ось, як ви бачите, зранку і ввечері вона показує в межах сорок п'ять, сорок шість, сорок вісім, сорок чотири, сорок навіть було. Тому уже зранку і ввечері я доливаю води, але якщо бачу в разі, е, потреби в обід долити воду або ще в якийсь період, то, то в цих інкубаторах Євро Ось тут збоку є отака виведені шланги для того, щоб можна було залити сюди води. І це дуже зручно. Що ж далі? З першої доби вже виходить, перший день ми не рахуємо, на першу добу поклала температуру тридцять вісім і нуль. Тримала її всього лише два дні. Так порахувала за потрібне. Далі, уже на третій день понизила температуру до тридцять сім і вісім і на сьомий день інкубації індюшиних яєць заклала курячі яйця, але температуру тут при індюшиному яйці не піднімала. Хоча, якщо ви вважаєте за потрібне підняти, то не більше, ніж на тридцять вісім і нуль, орієнтовано на дванадцять годин, не довше. Ви же подивіться на свій розсуд, скільки у вас інкубується індюшиних яєць і скільки ви плануєте закласти курячих яєць. В даний інкубатор я заклала яєць повне дно, і тому вже це відео є в мене на каналі. Якщо бажатимете, напишіть коментар, я вам дам посилання на нього, якщо ви його ще не бачили. Ось. Вологість орієнтована має бути п'ятдесят п'ять відсотків, плюс-мінус десять відсотків це є нормально. Далі, уже на дванадцятий день інкубації я присвітила куряче яйце, там чудово було видно зародок, індюшине яйце, та і причепила датчик на яйце вже на дванадцятий день. Ось. тринадцятого нуль третього вимикали світло. І це ще був той квест, але що я робила, як я з цього викручувала, також є відео на моєму каналі. Отож, і на дев'ятнадцятий день інкубації індюшиних яєць і восьмий день курячих яєць також вимкнули світло, але вже на вісім годин. Сьогодні у нас дев'ятнадцятий день інкубації індюшиних яєць і дванадцятий день інкубації курячих яєць. Планується, щоб ця, вивід <laughs> цієї подвійної закладки був одинаково, одночасно в обох напрямках птиці. Отже, тут я завжди собі контролюю, редагую, можна це так назвати. Температура в інкубаторі була тридцять сім і вісім, а температура на яйці тридцять вісім і три. Ем, температура на яйці рахується в межах норми, якщо вона не перевищує температуру тридцять вісім і п'ять. Наразі тридцять вісім і три, тридцять вісім і чотири, поки що я понижати її не буду. Зараз відкрию інкубатор, охолоджу яйце. Охолоджувати яйце я вже розпочала з Можна так сказати, навіть з першого дня, тому що зранку і ввечері я перевертаю яйце в ручному режимі. Тому такі то справи. Коли прикріпила датчик на яйце, слідкую, щоб тут температура не впала нижче, ніж тридцять градусів. Ось. Ну, такі то справи, тому давайте з вами вимкнемо інкубатор і подивимося, поглянемо, як тут проходить інкубація. Ось так. Зараз яйце переверну і ще додатково ввечері просвічу яйцо, яйце, і ви разом зі мною прикріпите датчик на куряче яйце, тому що датчики будуть контролюватися як на індюшиному, так і на курячому яйці. Щоб ви собі розуміли, пройшло десять хвилин, я вже хотіла закривати кришку інкубатора після того, як вони охололи, а яйце все ще тримає температуру тридцять шість градусів. Тому воно ще недостатньо остило. Ще вам додатковий доказ того, що варто все ж таки прикріплювати датчик на яйце. Ну що ж, в принципі, ввечері картина особо не змінилася. Температура на яйці тридцять вісім і один, в інкубаторі тридцять сім і вісім. Зараз ще вкріплю датчик на яйце куряче. Ось так виглядає яйце, на якому прикріплений датчик індюшини. Можна вже теж його перемістити в цю сторону. Тут мені більше подобається, як індюша розташоване. Але, в принципі, подивимося. Воно є і з цього боку, де прикріплений датчик. Ось. Бачите? Ну, ось так. Так.
В принципі, ні. Поки що на куряче яйце також ще досить рано кріпити якийсь датчик. Закріпимо його трішечки пізніше. Хотіла сьогодні, сьогодні дванадцята доба. Бачу, що немає потреби, бо воно ще не розвинулось настільки, щоб зупинитися з якоїсь одної сторони. Тому трошечки цей момент відтягнемо. Ну що ж, слідкуємо далі, що буде з нашою спільною інкубацією індюшиного та курячого яйця. Всім бажаю гарного, спокійного вечора, мирного дня, здійснення ваших задумів, мрій, сподівань. Нехай все, що ви собі плануєте, обов'язково вам вдасться. До нових зустрічей!